Ні кошенят, ні грошей. Таке повідомлення я отримала на Viber. Трохи почав сіпатися глазик, звісно. Я ж розумію, що в мене не 100 відправок новою поштою, що я щось могла забути. Але трохи стало нервово. Вияснилося, що це було вже третє повідомлення з того, що мені було відправлено. І в перших людина розповідала, що їй дали фото кошенят, і були шахраї, які взяли гроші і не кошенят, не грошей. І в мене питали, чи то фото не моїх кошенят. Фото було не моїх кошенят. Відповідно, я нічим не могла їй допомогти. Але таке, виявляється, трапляється. І мої фото використовували, я скаржилася, і, до речі, OLX дуже добре реагує на скарги і видаляє ті обяви. На OLX я часто переглядаю, що там є, що там продають. Зустрічаю чужі фотографії явно і знаю, хто там заводчик. Зустрічаю відверто хворих кошенят. І це дуже, прикро, що так відбувається. Треба розуміти, що породна тварина не може коштувати дешево. І на її вирощування це затрати йдуть не лише на утримання і на ветеринарне обслуговування, а в першу чергу на купівлю дорослих породних гарних тварин, які можуть коштувати і в 2, і в 3, і в 4 рази більше, ніж я продаю в улюбленці. Плюс у нас є виставки і інші витрати для того, щоб виростити здорове, красиве, дійсно породне, якісне кошеня.